Тому ціну ви побачили, ми йдемо далі. І тут ось така штука, яка дуже чимось мені нагадує кошачий лоток. Але що воно насправді, я хз. Ну, типу, лоток, можливо, не кошачий, а для там морської свинки чи щось таке. Ну, коротше, ось такий вид воно має. Отак от. Для чого це конкретно, я не знаю, але погодьтеся, ну реально, якщо у вас є коти, то ви знаєте, як виглядає кошачий лоток, і це дуже на то схоже. Тому, можливо, для якоїсь тваринки, але просто менше калібром, як то кажуть. Подивимося, я загуглю. І ціну ви побачили. І, звісно ж таки, як знайду, що це, якщо це буде не кошачий лоток, а щось інше, вставлю скріншот. Так, що? Це?